Такий вигляд сьогодні має одна з багатоповерхівок в Охтирці після вибухів, які лунали поряд із будинком. У місті працюють волонтери та комунальні служби. Віталій з власної ініціативи перевіряє у будинках ліфти.
Я сейчас вот, допустим, на этом доме по собственной инициативе. Пройшов, посмотрел шахти, подивився, як воно що є, позакривав, що ну вікна то повибивані, все, ну хоч двері вирвані були, закрив ті двері, щоб не було мародьорства. Ох, ну вікна повибивані. Голуби будуть лазити, гнізда строїть. Ну що то будемо, якщо настроїться, то Полтава вже запрос зробила.
Голова О С Б Б показує два під'їзди, де руйнування найбільші.
По під'їзду, по квартирам і кладових кімнатах також.
Контролюємо, хто заходить, хто виходить, по необхідності сусідів е, повідомляємо, щоб були пильними і контролювали, як кажуть, вхід і вихід не, недоброчесних людей.
Зараз волонтери міста об'єднуються, аби надати допомогу тим, хто її потребує. У мешканки сусіднього будинку понівечені двері та вікна.
Вони не, щ- не щільно тепер в мене закриваються, ну, отак унизу ж одійшло. Поняли? І вікно це ж ось е, отаке. Ну, велике вікно, всередина у мене ото нарушена на вікні.
Аби допомогти мешканцям міста, міська рада надає плівку та рейки безкоштовно. Якщо ж у людини нікому зробити ремонт, у місті створена ремонтна бригада, яка може допомогти.